Вітаю! Сьогодні поговоримо про планування вагітності, чому воно необхідне і скільки часу займає. Нерідко можна почути, а нащо мені це планування вагітності? Нас народжували і без нього. Однак, давайте подумаємо, чи раніше було стільки стресів, небезпек, тривог, пов'язані з війною, а перед тим з ковідом. Чи був такий великий вплив іонізуючого випромінювання, пов'язаний з комп'ютерами, смартфонами і іншими гаджетами? Чи раніше харчові продукти та ґрунти настільки були оброблені хімічними речовинами, такими як нітратами, пестицидами і іншими? Все це пагубно діє на організм людини, а організм вагітної працює за двох і потребує надійного захисту. Тому вчені постійно удосконалюють вітаміно-мінеральні препарати. Так зараз разом із фолієвою кислотою використовується її новітня формула метафолін, яка легко засвоюється і захищає Д Н К клітин, тобто наш генетичний матеріал. Дози вітаміно-мінеральних препаратів підбираються індивідуально в залежності від результатів аналізів та збору сімейного анамнезу. Скільки ж часу займає підготовка до зачаття? Зазвичай це триває три-шість місяців. Цього часу достатньо, щоб пройти повне клініко-лабораторне обстеження, пролікуватись, у кого є хронічні захворювання, перевести їх в стійку ремісію, відвідати стоматолога, позбутися шкідливих звичок, таких як куріння, вживання алкоголю і інших. Бажано не вживати сиру рибу та в'ялене м'ясо, тобто суші, хамони, прошуто. Нормалізувати вагу тіла. Так відомо, що зайва вага або надмірна худорлявість веде до ускладнень вагітності. За цей час треба вияснити свій вакцинальний статус щодо краснухи, кору, вітряної віспи, паротиту, так як для захисту від цих інфекцій використовуються живі вакцини, що є заборонені під час вагітності. На відміну від вакцинації від грипу та ковіду, які дозволені при вагітності. Дуже добре, коли на консультування по плануванню до зачаття приходять в парі, коли можна оцінити не тільки фізичне, а й ментальне здоров'я, дати поради та консультації. Бажаю усім щасливого материнства та батьківства!